Усім доброго дня, можливо, вечора. Сьогодні у нас продовження теми про реабілітацію та корекцію дитини з особливостями розвитку. В першому відео я розповідала про те, що необхідно робити, коли батьки усвідомили, що їхня дитина особлива. Сьогодні я хочу ще раз повернутися до цього. В реабілітації дитини першочергове – це її здоров'я. Здоров'я дитини – це основа всього подальшого її розвитку. За кілька днів я почула дві дуже схожі історії, і вони не поодинокі, про особливих діток, батьки яких звернулися до психіатрів. Діткам установили діагноз аутизм і призначили тільки одне – заняття, заняття і ще раз заняття. Батьки відправили діток в приватний садок, а також відвідували заняття в центрах. Пройшло більше 2 років, а результату немає. Навіть більше, стан дитини погіршився. Дитина втратила залишки мови. Також з'явилася небажана поведінка. Тому я ще раз наголошую на важливості обстеження дитини з особливостями та корекція стану її здоров'я. Це те, з чого треба починати. Це основа. Наприклад, якщо у дитини порушений метаболізм і її організм не отримує всіх необхідних корисних речовин, а навпаки, в організмі накопичуються токсини. Чи, наприклад, у дитини підвищений внутрічерепний тиск і у дитини постійні головні болі, чи у дитини порушене кровопостачання головного мозку і поступає дуже мало кисню, то ви можете займатися з дитиною хоч зранку до ночі без перестанку, але значного результату не буде без корекції патологічного стану. Дитина має бути максимально здорова, і в організмі дитини має бути значний потенціал для розвитку. Тому, ще раз, головне здоров'я дитини. Другий елемент в корекції та реабілітації – це робота з поведінкою дитини та її мотивація. Рекомендую всім подивитися моє попереднє відео. Сьогодні ж ми переходимо до третього елемента складової реабілітації та корекції дитини з особливостями. Це є безпосередньо розвиток дитини з особливостями. Тема досить обширна, тому сьогодні я хочу виділити підтему фізичний розвиток дитини та робота з тілом особливої дитини.
На сьогоднішній час сформувалася така думка, що якщо особлива дитина має ДЦП чи рухові розлади, тоді ЛФК, фізична реабілітація, масажі – це першочергово для такої дитини. Якщо дитинка з особливостями має аутичний спектр чи, наприклад, синдром дефіциту уваги з гіперактивністю чи тривожний розлад, то тоді фізична реабілітація дитини відходить на другий план і втрачає свою актуальність. В цьому велика помилка. Які можуть бути проблеми у особливих діток? Перше, у дітей з особливостями часто є порушення пропріорецепції, яка передає інформацію від тіла, від м'язів, від сухожиль, від суставів. І дитина дуже погано відчуває своє тіло. І тоді у дитини увага сконцентрована саме на тілесних відчуттях, а все, що відбувається навколо неї, відходить на другий план. Друге, часто у дітей є порушення рухового розвитку, які на перший погляд непомітні, або вони неправильно інтерпретуються. Наприклад, мій син в 3 роки був досить гарно фізично розвинутий, активно бігав так, що я ледь могла його догнати. Але коли ми почали займатися на нейрокорекції, виявилося, що мій син не вміє повзати, а також не вміє перестрибувати через перешкоду. А я цього навіть не помітила. Або, наприклад, дитина не може пройти на майданчику по рівному бруску. А мама говорить, та він просто боїться висоти. Або, наприклад, дитина спускається тільки однією ногою по ступеньках вперед, а бабуся говорить, та то він так балується, або ну, йому так зручно, я не бачу в цьому нічого поганого. Насправді це вже є порушення, і з цим треба працювати. Третє, для наших особливих діток навколишній світ є незрозумілим, непередбачуваним, а інколи і ворожим. Тому наші дітки перебувають в тривозі та напруженні, що призводить до м'язового тонусу, а також зажимів. А там, де є напруження м'язів, там уже погіршується кровопостачання, змінюється чутливість, з'являються болі та дискомфорт. Якщо м'язові зажими, наприклад, в шийному відділі, то буде порушення кровопостачання голови. І тут я знову хочу повернутися до того, що дитину потрібно обстежити у лікаря-ортопеда для того, щоб у дитини виключити якісь скелетно-м'язові патології, а також приховані родові травми шийного відділу, Також обстежити стопу на деформацію, можливо, дитині потрібне ортопедичне взуття. Нашим діткам також допомагають остеопати, але я рекомендую звертатися тільки до перевірених спеціалістів. І так, фізичний розвиток дитини – це є фундамент в загальному розвитку дитини. Тому роботу з тілом я виділяю на перше місце. Ви, мабуть, чули вираз такий, що рух – це життя. Дитина навіть до свого народження в животику мами постійно рухається. І неможливо собі уявити здорову дитину малорухливою. Доведена уже залежність рухової активності та загального розвитку дитини. Про це є багато літератури, можна ознайомитися більш детально. Я ж рекомендую батькам обов'язково підключити до роботи з дитиною реабілітолога або нейропсихолога, які оцінять фізичний стан дитини і зможуть визначити навики, які потребують додаткової корекції. Також у дитини має бути постійна щоденна фізична активність. Це прогулянки пішки, гра на дитячому майданчику, їзда на велосипеді, гра з м'ячем, також, можливо, стрибки на батуті. Нашим діткам дуже корисні плавання та заняття на роликах. Вони покращують управління своїм тілом, відчуття свого тіла і позитивно впливають на координацію дитини і стимулюють її розвиток. Чим більше фізичних навиків у дитини буде відпрацьовано, чим краще дитина буде відчувати своє тіло і управляти ним, тим менше внутрішньої уваги дитина буде витрачати на тілесні відчуття, і тим більше вона буде включатися в навколишній світ, в соціум. Розкажу випадок зі свого життя. Якось у мене був перелом ноги, і в мене на нозі був гіпс десь около 2 місяців. Потім, коли мені цей гіпс зняли, у мене в нозі були такі змінені відчуття. Мені потрібно було терміново йти в магазин за якоюсь покупкою. І от по дорозі до магазину, коли я йшла, то весь мій організм прислухався до відчуттів у нозі. Все було сконцентровано на тому, як мені поставити ногу, як мені йти, як мені ставати так, щоб було комфортно. І коли я приходжу до магазину, я розумію, що я не можу згадати, за чим я йшла. Тобто у мене була така розгубленість в тому, що я не могла згадати. По дорозі додому така сама ситуація. Весь організм у мене був сконцентрований на відчуттях від ноги.
Зі мною поздоровалася знайома, яка йшла мені назустріч, а я її навіть не помітила. Коли я прийшла додому, то мене запитали, яка погода на вулиці. А я розумію, що я не можу відповісти, тому що я навіть не помітила, чи на вулиці тепло, чи прохолодно. Настільки вся я була сконцентрована, вся моя увага сконцентрована була на тілесних відчуттях, що я була розгублена дуже в соціумі. Те саме приблизно відбувається часто і у наших діток. Тому дуже важливо працювати з тілом дитини. Робити це треба постійно. Крім фізичних вправ, дитині також постійно потрібні курси масажу. Також це можуть бути розслабляючі ванни з магнієвою сіллю чи натуральними екстрактами. Можливо, це буде легкий масаж ніг з магнієвим маслом перед сном. Вони допоможуть дитині розслабитися, і це покращить її сон, що дуже важливо. Для когось із дітей будуть потрібні обтяжена жилетка чи обтяжене одіяло для того, щоб дитина краще відчувала своє тіло. <coughs> Практично усім діткам, і не тільки діткам, і дорослим, я рекомендую, щоб вдома був гамак. Він забезпечить сенсорний тиск, який допомагає дитині навчитися краще усвідомлювати своє тіло. Також він допомагає розвивати вестибулярну систему і також дозволяє розслабити напружені м'язи. Всі мої діти дуже полюбляють зависати в гамаку між небом та землею, ніби в невагомості. Тому рекомендую це спробувати також і батькам. Мій син постійно працює з реабілітологом в центрі «Самотужка». Також він з задоволенням відвідує басейн і заняття на роликах. В теплу пору року в нього є щоденні поїздки на велосипеді, також активні ігри з м'ячем. В прохолодну пору року ми стараємося дуже багато ходити пішки. А ще він полюбляє бігати. Шукайте, будь ласка, те, що підійде вашій дитині. Можливо, це буде іпотерапія. Вона теж дуже чудово укріплює м'язи, покращує координацію, поліпшує моторику, а також покращує психоемоційний стан дитини. Наш син ходив на іпотерапію десь около року, але, на жаль, у нього трошки не склалося зі сприйняттям тварин. Він дуже їх боїться і в нього немає контакту. Тому у нас з цим не склалося. Я впевнена, що ви зможете знайти те, що підійде саме вашій дитині. І, можливо, з часом це стане вашим сімейним хобі. І ви будете проводити свій вільний час з дитиною, наприклад, на велосипедній прогулянці, чи будете разом кататися на роликах, чи плавати.
Цей час, який буде проведений разом, буде давати вам сили рухатися вперед, бо реабілітація та корекція дитини з особливостями – це дуже тривалий процес, це марафон на все життя. Тому треба налаштуватися на довгу дистанцію і знаходити спосіб поповнювати свій ресурс. Спробуйте, у вас вийде, і ви вірте в своїх дітей. Вони дійсно можуть навіть більше, ніж ми думаємо. На сьогодні все. В наступному ролику ми продовжимо розглядати розвиток дітей з особливостями.